Всім привіт! Розчарування у любові. Буває таке, що людина дожила до певного віку тридцять, сорок, п'ятдесят, і в неї вже був певний опит. З одним чоловіком чи жінкою, з іншим, з п'ятим, десятим. І такий опит, він завжди закінчувався сльозами, розчаруванням, скандалами, можливо, там ділили якесь власне майно. І в результаті людина вирішила, що ніякого кохання мені не потрібно, буду я самотньою. Ну, якщо людина таке вирішила, то це її вибір. І що тут можна зробити? Ну, мабуть, нічого. Але все ж таки, якщо вона е, ще, може, має якусь надію, що все буде гарно, і хоче, наприклад, розібратися, чому це так произошло, що можна змінити, то це можна зробити. <clears throat> Коли людина має негативний опит, за цим стоїть певне якесь почуття. Тобто цей негативний опит привів до того, що людина почувається якою? Вона може бути спустошеною, самотньою, якоюсь бідною, нещасною. І це визначення у кожної людини буде своє. Так ось, оце, оцей стан, який з'явився в результаті цих неприємних відносин, він міг бути присутній ще коли людина була маленька. Тобто, якимось чином це відчуття самотності, воно могло жити у людині ще до початку відносин. І саме це почуття, воно і спровокувало те, що у людини не склалося особисте життя. Це можна назвати якоюсь такою програмою або якимось там емоційним вірусом. Він сидить всередині і починає працювати, коли треба. Тобто приходять не ті люди, трапляються не ті події.
Активуються якісь почуття внутрішні. Щось трапляється, і особисте життя, воно не клеїться. Людина залишається самотньою. І можна розібратися, що являється причиною. Це якісь там внутрішні програми, стратегії, внутрішні якісь такі емоційні фактори, якась потреба бути в цьому стані. Бувають такі дурниці, як вигоди. Ну, в чому вигода бути самотньою? Але пам'ятаєте, на яких фільмах та мультиках ми виросли? Я дуже добре пам'ятаю, що мені дуже часто подобались такі персонажі в кіно, які люблять страждати. Для мене це було, ну, щось неймовірне красиво. І що там психіка записала в тому дитячому віці? Ну, це треба йти туди і розбиратися. В який момент ми вирішили, що це красиво страждати? Або що там за програма? Можливо, це лояльність якомусь нашому родичу, бо він страждав, і ми дуже симпатизуємо йому і також будемо страждати так, як і він. Що ще може бути? Ну, родові програми, ці внутрішні стратегії, страх, внутрішній страх. І цей страх, він як прививка. Прививка від, ну, наприклад, заміжжя. Бо в родовій системі також могла бути якась історія, коли е, якийсь родич, він відчув оцю біль втрати коханої людини. Для нашого несвідомого ця програма буде звучати таким чином. Краще я буду самотнім, але я ніколи не відчую цей біль втрати. Ось, так що, якщо ви бажаєте розібратися у причинах самотності або якихось подій. Ну, дуже часто чоловіки, вони жаліються, що їм там меркантильні баришні потрапляються, або ще щось. Це також програми внутрішні, і в них також можна розбиратися, чому людину не можна любити просто так, а лише за гроші.
Або чому жінка вибирає тих чоловіків, які заставляють її страждати? В чому користь від цього? Якщо ми будемо так, ну, розмишляти нашим умом, то тут взагалі нема нічого логічного. Ну, хто буде хотіти страждати? Да ніхто. Але чомусь це трапляється. І ця інформація є в нашому несвідомому, чому так трапляється. І якщо ви бажаєте розібратися, можете мені писати і записуватися на безкоштовну консультацію.